Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і це моє перше відео на YouTube. Хто не знає, мене звати Яна, я інстадизайнерка, працюю в цій сфері вже близько чотирьох років. Тому, якщо тобі цікава тема фрілансу, де шукати клієнтів, як створювати стильні дизайни, то ти в правильному місці. Ну, тепер давайте познайомимось ближче, розкажу вам трішки про свій шлях на фрілансі, з чого все починалось. А почалось все у двадцять першому році, коли я тільки закінчила коледж, то не пішла працювати по спеціальності, а вирішила спробувати себе саме на фрілансі. Тоді я дізналась, що, виявляється, можна заробляти на візуалі. Мене це дуже зацікавило. І тому я оформила свою сторінку в Інстаграм, почала писати в різні групи в Телеграмі. І так я знайшла свого першого клієнта. Пам'ятаю, як заробила свої перші п'ятсот гривень на фрілансі, і саме тоді зрозуміла, що все реально, і так і почався мій шлях. Я почала самостійно вивчати різні програми для дизайну. Досі пам'ятаю, це була програма PicsArt. У мене був тільки телефон. Ось, і так я і почала заробляти онлайн за допомогою телефону та програми PicsArt. У мене не було можливості купляти якісь курси, і тоді ще це не було настільки популярно, як зараз. Тому я всьому навчалася сама методом проб та помилок, сама розбиралась в програмах, дивилась якісь безкоштовні уроки, розбори, вебінари, також покупала якісь гайди, ну і ось так дуже точково збирала всю інформацію. Свої перші замовлення я почала отримувати через Telegram, а також через Instagram. Звісно, у мене було дуже багато помилок. Наприклад, я брала дуже багато замовлень, ось, працювала за низький чек і, звісно, вигорала. Але з часом я, звісно, зрозуміла, як вибудовувати свій графік, планувати день, щоб все встигати і при цьому ще жити. Наразі я повністю працюю на фрілансі, у мене дуже багато замовників, я працювала більше ніж з п'ятдесяти різними нішами. Також працюю над своїм проєктом, у мене є своє навчання, курс. Про що ж буде мій канал? Цей канал буде, звісно, про фріланс, про роботу на фрілансі, про переваги, якісь лайфхаки, про роботу з замовниками, де шукати клієнтів. Також тут буде про дизайн, буду ділитися якимись фішками, лайфхаками, трендами оформлення. Також тут буде про саморозвиток, про книги, спорт, самоорганізацію, планування. Тому якщо тобі цікаві ці теми, то обов'язково залишайся і не забудь підписатись. Ну що, дякую, що ви додивились це відео до кінця і обов'язково поділіться в коментарях, чи працюєте ви вже на фрілансі. Буде дуже цікаво почитати. Всім пока і побачимось в наступних відео.